Моєго. Оу. Чувак, я тільки зайшов, мене перс уже плює. <laughs> А чувак навалив жорстко. Дивлюся, шпіон сидить такий. Фішку придумали нашу.
Даю тобі тетрациклін і даю тобі угля. Я тобі дав угля ще.
Ай, красавчик.
Та ждем ці казарми, криєш мене?
Казарми? А ну давай.
Да, давай, я побіг, коротше.
Беру Мосінку в руки.
Криєш, да.
Да, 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 біжи. Беру свою.
Тут, чуєш, зомбі зараз?
Так він на тебе загрився.
Я не знаю.
Він до тебе біжить.
А, да, біжить да на мене. А, це цей зомбі, що може карточку мати. Карточка, чувак!
Карточка?
Да!
А, ніхіра собі.
Да?
Давай, давай йдемо в бункер, реально, це буде цікаво, я думаю. А у тебе є гранати?
Забігаю. Давай, давай я тобі кину гранату.
Блять, чекай. Сука.
Блядь, да! О!
Я, я, я чеку не видірнув, я чеку не видірнув. Тікай, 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 тікай.
О, о, о!
Єбать. Ну там ніхто би не мав вижити, якщо він був. У тебе є батарейки? Е, я б е, закинув фонарик на каску.
А, нічого тут світить, дивись, як світить фонарики.
Чесно, не дуже хочу висувати сюди. Бо такі звуки стрьомні в цьому бункері. Бункери дуже небезпечно. Тут типи обично на вході, в будь-якому місці можуть бути. Можуть навіть на виході чекати обично. Полюбе хтось є, сто відсотків.
Заходи, заходи. Робимо такий, чувак, шах і мат робимо. <laughs>
Давай я залітаю, зразу біжу наліво, а ти направо. Давай. Блять. Що?
Чекай, чекай. Давай, залітай. Нормально. Короче, я ще затикаю тут дверку, знаєш, лопата, що ті кімнат.
Окей, окей. Тут двері якісь.
Ми можемо або двоє бігти, але це треба максимально оперативно робити, або один має тут бути.
Ти чуєш?
Пацики відкрили бункер, чуєш? Да-да-да.
Буде.
Чувак, я позамикав двері, вони ніяк не зайдуть, якщо них отмички нема, розумієш? Дві дверки замк.
А, реально?
Ти бачиш, де?
Да, братан, зараз буде контент, реально.
Я коли інвентар відкрив. Короче, давай я зараз я спускаюсь вниз.
У.
Вже є зброя.
А, так це треба червоний вентиль. Ти казав, типу, синій, я думав, синій треба. Бля, чи червоний включив? Коротше, я відкачу, відкачу, братан. Його пів різних грають.
Блять, я поломив ногу. Я, я поломив ногу, чувак.
Поломив ногу?
Да, це піздець.
Це все, походу.
Я виробив, сука, це піздець просто. Я зараз маю тут нахуй втопитися, блять.
Це жесть, це реально жесть. Ну, з бункера полюбе треба вибрати, блядь. Я не знаю, чесно, що робити.
Через двадцять сім хвилин перелом сам вилічиться, пише.
Чувак, двадцять сім хвилин зараз що робити взагалі? Ну да.
Можеш спускатися.
Так, спускаюсь.
Все, нічого, взяти першу карточку вибити зразу.
А, карту тобі віддав. Оу! Ну мені треба, щоб ти відійшов.
Коротше, як почне вода.
Ну ти був аж наверху тут, да?
Але треба, чувак, це оперативно максимально робити. Сам розумієш, вода почне від, відкачувати, наповнятися.
Бляха, стрьомно тут, я тобі скажу, капець стрьомно. Коротше, там нічого нема, абсолютно.
Коротше, сука, сука. Я вирубився. Чекай, М-ка впала, ну ні, М-ка не впала назад.
Капець. Ну, якщо ти йобнешся, це буде, це буде кінець.
Треба хоча б.
Я, за, я забираю твій лут і, про...
І даєш останній.
і даю останній бій, да.
Блять, будь ласка.
Це піздець, пацики.
Нога зажила, чувак.
Реально? Є, пацики!
Да.
Пацики, нога зажила, коротше. Ух, слава Богу, чувак, я так за тебе переживав, як за свого сина рідного, якого в мене немає.
Може б ти ще раз спуститися до лутанути, я пробіжусь, подивлюсь, може щось там появилось.
Та там нема що лутати, чувак, там нема. Вообще нічого. Я мушу тут бути, бо його затопить нахрен.
Калаш знайшов сто перший.
Калаш? Та й чим я дивився?
Перший калаш. Лут прям переді мною спавнився, щоб ти собі розумів.
Як справи у тебе? Це жесть.
АКМ-ка і КМ-ка заспавнилася.
К сто один чорний і обичний А К М.
І АКМ. Що, виходимо?
Давай, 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 давай. Прикинь, зараз виходимо зразу зажим по нам. Вони закриті.
Так, зайшов пацик на карму.
Ти прикинь, з таким онлайном стрім снайпили би, блядь.
Значить, нема, блядь, отмічки. Ой, бля.
<laughs> Я спас.
Блядь, тормоз, нахуй. Блядь.
Воу! Блядь, шо? Хорош, Дімон, найс.
Тебе заклало?
Коротше, треба більше своїх боятись, блядь, чим чужих. Щоб ви собі знали. Давай, давай я вибігаю зразу направо, я...
Ти мене бачиш, десь я свічу? Нікого.
Або вони акуратнічають дуже сильно.
Тут дверку закрив, щоб взагалі ніхто не міг нічого робити. Бля, по чому ти? Що це таке?
Не поняв. Давай, коротше, я перший.
Ми получили. Вийшли. Да.
Давай, я вилетю. Не вишся нікого.
Тиснемо нашу позицію, чуєш, дам чекну, що там на виход.
У, пацики. Це просто, ну, унік... унікальний випадок, що ми змогли вижити на бункері. Я біля парканчика тут йду на позицію. Мені реально дихати легше після цієї теми.
Да, реально, реально.
Я, я постійно був в якомусь такому напрязі, типу, так, головне, щоб тут на позиції ніхто не чекав. О, братан, блядь, ми це зробили. Ну, я би не сказав, що прям супер лут, но, блін, по акашці ми відхопили. Саме головне, засейвили лут, у нас тут, от, допустимо, у мене Мосінка, аук заряджений повністю, сайга, е, що ще? Ну, лонкор це хрень, теж не буде.
Та у мене чувак М, три один.
А у Діми, а у Діми М чотири, що ви розуміли, М чотири тільки на хімзоні може бути. А на хімзону, щоб попасти.
Це саме топово.
І костюм хімічний, типу, бути чітким пас. Чуєш, може тобі таку жбан дати раз.
Бля.
М-ку собі забрати, прикольно. Що ти казав?
Мені цікаво, вчора, пам'ятаєш, кидав гранату, нам під ноги здав, мені фест цікаво, хто це кинув.
То це вообще жесть було. Може би я побіг казарми попробував залутати. Я
Я чекаю. Побіг, побіг, побіг маленький.
зомбак загрився. Зомбаки вже кричать там, блін, їм не подобається, що я тут прийшов, блядь, з бункера. Такий модний. Вони хотіли, щоб я там і лишився, походу. Чого ми чекаємо? Чекаємо, поки лут прибіжить до нас. Ні, ча... ну я кажу, типу, от я би чесно хотів би знов стати нуля, чим просто заново лутатись, типу, то капець інтересно.
Да, реально інтересно. Це мали би, поняв, хату ми, ми би лут ховали в хаті і бомжами би бігали, поняв, луталися і заново так.
Да, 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 да.
Ми, коротше, вчора грали DayZ-шку, убили пацка. Проходить година, ми сидимо на цій позиції. Я кажу, Колю, ви чуєш, пацик калатає? Чую. Я чую цик, кажу, гранату, гранату чікнули. Каже, не може бути. Граната прилітає нам під ноги. Ми зриваємося, біжимо вниз, коротше, граната зривається. Хтось прямо на тут, де ми лежимо, кинув гранату осколочну.
Опа, чекай, я походу когось замітив.
Мене нічого. Де? Не стріляй.
А, сек- секунду.
А ні, це зомбак, це зомбак.
Має бути чувак на селі.
Блядь, сука.
Чувак, коротше, я бачу, що рухається зелений, типа, за корягою. Я думав, тип на корточках е, підповзає, пробую підповзти. Я, чувак, дивлюся, зомбак. Я, як в мене почало серце битися, це просто жесть.
Мендош.
А, а тобі що, чувак, ти заховався вообще? Там.
Давай бакрейн.
Так зараз до мене, блядь, залітають.
Як, бля, залі... залітаю, так і вилетять звідти. У мене аж спина болить просто.
Давай ПВП.
Ай, треба трошки розвернутися.
Ну, пішов.
Трошки за- зарядку трошки.
Але...
Я б мог дати Толік це.
Опа, Рокі.
Сидіти стільки часу. Не знаю, як в мене ще горб не виріс, блядь, на спині.
Хочеш років?
Рокі, ну...
Хочеш ти фокус такий показати?
Який фокус?
Ну то.
Ух, ніхіра собі. А, а, а чекай, це що, отравлений газ? Блядь, що йобнутий тип?
Яке ти долбойоб, блядь, я зараз вийду, тебе вб'ю.
Що, Толік, понравилось тобі?
Я, блядь, пересрав, пиздец.
Може, до осколочну закинути?
Може, блядь, хуй посрав.
Подивитися, що буде. Я йод тобі дам, Толік.
Йо.
Йод дам.
Чуєш, Толік?
Ну, строй. А.
Ну підійди вплотну до дверки на казар.
О, Діма, блядь, тебе замість мозгів нахуй книгли.
Ну чо?
Я знаєш, яку хуйню хочеш зробити.
Що хочеш? Дивись, у мене вже чувак борода виросла.
А, та типу. Де у тебе борода?
Так, дивись.
Да, вуса вже бачу вирос. У мене не мало би.
Це борода, видно? Тебе ти у тебе тьолка, чувак, у тебе борода мала б бути.
Після такої виживалки в неї могла і борода вирости, вона могла мужиком стати за цей час.
Чувак,
Ти маєш штани і труси, покажи, що там вирос.
Що там виросло, да?
Ну.
кого ти виріс?
Путьолки.
Ти що, кукурікає? Ранком.
Давай тобі дам шоту у голову з піста, подивимося, чи витримаєш ні.
Давай тобі зажим дам.
Подивимося, чи витримає.
Та я не витримав, блядь, це того Толіка сквозь двері застрілю.
Ей, Дімон, не надо. Ми стільки пройшли з тобою, Дімон. Вона того не стоїть, Дімон.
Кінець.
Який котільок, чувак, тебе?
Це Дімо і шеф. Якщо мужик, то знаєш.
На, блядь. Братан, вона того не стоїть.
<laughs> Я її любив.
Бідний пацик, жертва любові невзаємної. <laughs> Як він поник просто, блядь. Бідний котільок. Ти. О, це твоя копія, ти, оцей персонаж це твоя копія. Толіка, ну вибігає, трохи, я трохи по ногам попробую постріляти.
Чувак, про пулю.
Я, чувак, пам'ятаю, як я помив машину, і було таке, ну, легеньке сонце. Чувак, е, вода висохла, і, і лишились сліди таких капель. Я показую батю і кажу: батя, що з цим робити, типу. Він каже, все, типу, поліровка, сто баксів треба платити. Я, чувак, в мене така, блядь, істерика почалася, піздець, типу, був злий на себе, типу. І я не розумів, що мені робити, типу, що, ну, я, типу, спортив машину, получається, яку піздець люблю.
А батя наїбав чи це реально поліров?
Там нормально все. А ті чувак теж такий пранкер, бля, бачить, чувак, що в мене вже криша їде від того, блядь. Я загрузився цією хуйньою. Починає ще підпизджувати, типу, все, типу, ну, буває, буває, братан, типу. Каже, нічого страшного, даш на поліровку сто баксів, потім навчишся мити. Ну, ніхуя собі, батяк. Молодець, хорош. Фу, піздець просто був. А я тоді і, і воски всякі шукав до машини. Вона ж чорна, типа, треба дивитись за нею, піздець. І віск шукав, і всякі такі теми, там, пилинки здував, кожен день її мив. І тут тупо батя мені таку новину каже, типа, я хуєл просто. Опа!
Що
Донат закинули.
Діма Черв'як.
Діма Черв'як? Хто це, блядь, написав?
Скільки?
За донат дякую. А за що, а за що Діма Черв'яка ми визвали?
Тепер мені пише у лічку верни десять гривень.
<laughs> Та ти, Діма, теж не святий, ти просив таблетки вертати.
Скільки зараз? Коли було, чувак, ну, типу.
Гроші, гроші легше вернути.
Я не просив вертати, я просив просто зібрати їх і з'їсти, чувак, щоб вони, типу, пішли за назначенням.
Да, бля, з туалету вибрати і з'їсти, молодець, просто ідейка <laughs> геніальна.
Там, там стерильна вода, чувак, ти злив, то стерильна вода появляється, ти думаєш.
Прийшли бухі після днюхи Дімової. Я п'яний, ну просто піздець, ну реально бухий. Приходжу там, там батя, мама, дивляться на мене, угорають, блядь.
Ти...
Д- дали мені, коротше, що то було, нурофен чи що то було? Коротше, чотири таблетки активірованого угля. Я лежу, лежу, і тут чую, просто шторм починається в животі, бля. Я бігом в туалет, <laughs> вже біля туалета, такий сижу. Заходить Діма, каже, що все нормально. Бачу, коротше, таблетки плавають. Каже, збирай назад, братан, що це за хуйня?
<laughs>
Я наш тобі таблетки дав. Піздец, тип.
Треба було зібрати, з'їсти, ну а що робити?
Ай. Да, блядь, ти би так зробив, да?
А що пропадати тут, броколь?
Ні.
Та типи вісімдесят онлайн, йоп.
Да, це, звісно, класно. Тако, на бункер ніхто не біжить.
Це хуйня повна, блядь. Я би вже файтився, я би вже щось робив жорстко. Толік, guten Morgen.
Чекаємо Толіка, тиснемо на топ воєнку, чи що? Що робити? Щоб він не вбив цей дурник, головне.
Бо це капець Рембо, чуєш, взяв собі, блядь, з'їбався.
О, блядь, дурню нахуй! Хулі ти зажимаєш? Оу!
Ти хто нахуй, блядь?
Я думав, вже мінус Діма буде.
А, блядь, бо я нахуй дивлю, дивився тіктоки, блядь, я просто в ахуї був.
Біжимо на воєнку.
Я дивлюсь тіктоки, і в мене тако повело, коротше, я просто дьорнувся дуже жорстко.
Оу, паски, ви що?
Зомбі загрілся.
А, а реально?
Вертушка по...
Хочете піти залутати?
О.
Я прикрию, якщо що. А дивіться, тут бункер якийсь є.
Ти йди лутай цю фігню поселення.
Ви на вертик побігли?
Ну.
Це якесь модне місце, подивись, як, як зроблено тут все.
Патрон дофіга. Скільки патронів є в магазі?
Так, пацки, я вас бачу, не стріляють. Слухай, тут лут непоганий, я тобі скажу. Може бути.
Я знайшов обойму для калаша.
А от коряк ще один.
Коряк ще один.
Ви чуєте оленя? Давай його вполюємо. Треба якихось стейків зробити.
Прям.
Убишся.
Ні, треба кинути його.
Що ти убив?
Убив?
Лонгхорн.
Перед нами така, така база тут. Еня.
Так от я чет- четвертую зараз. Раз стейк, два стейк, три стейк, чотири, п'ять стейків.
Що у тебе є? Страшно, да, Колька тут бігати, да.
Да, бо я вже з тобою бігав попри базу. Але ми чудом засейвились.
Та давай побіжи б'єм, я тобі зараз всяким прикриваємо, да ніхто не уб'є, чувак. Можу стріляти його.
Бачиш це? Кину.
А ну чекай мене там.
Все, чекай на мене.
Чекай, стій, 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 стій. Десь, десь як Толіка убивають, дивишся. Десь раз, два, три. Як двісті? О, сто метрів туди.
А ну я візьму дальномір, подивлюсь. сто тридцять, сто сорок, коротше, грубо кажучи.
Я був не тоді.
На мишку подивитись, давай скріншот зроблю. А ну, паски стань, так як Толік стань. О, заєбісь. Все, красавчик, вставай.
Пацки, я забігаю.
К сто один є?
Да. Блять, можна свал нахуй взяти цей собі АК.
На, для тебе.
А, ніхіра собі. Це бронік топовий, дякую.
Літ, літочник, чувак, ще такі розкрасті рідкісні.
Тобі не дивно, що казарма закрита? Блядь.
Це теж мені замітно.
Мабуть, ямка відкрита. Оу!
О, перший шот!
Перший шот. Пацики за три години. Full онлайн, типу на серваку, перший шот чую. Третя година стріма, блядь, ніяких приключень.
Хіровше.
Так що, так що стрім я завершую.
Цікаво.
Стрім по DayZ ще буде.
Тут.
Е, коли буде, дам знати в телезі, ну тут закріплених в чаті.
Красно.
Всім чус.